Ми сьогодні виготовляємо пташок з ниток. Ось вони мають бути отакі. Нам знадобляться нитки трьох кольорів, картон, ножиці, і ми можемо приступати до поробки. Тримайте.
Дякую.
Нас сьогодні, на жаль, не дуже багато, бо в Одесі сьогодні дощ, а дощ – це дуже такий заперечливий фактор для Одеси. Але ми будемо все ж робити, бо до нас долучились сьогодні якраз люди, які ще не є членами асоціації, але дуже хочуть ними стати. Так. По-перше, ми взяли заготовочку і починаємо наматувати нитки одного кольору, який ви хочете взяти, одного з трьох. Пані Людмила, намотуйте. Чим довше у вас буде намотка, тим довше у вас буде пташка. Ось тут вже, бачите, тут в мене є хлопчик і дівчинка, вона такі різні трошки за розміром. Пригадуємо, да, що робота мілкої моторики стабілізує наш психічний стан, і тому, коли дітки роблять щось руками, вони стають спокійніші. І дорослі, до речі, теж. Бо вже рік я веду кожної середи групи підтримки для всіх бажаючих. І дорослі залюбки приходять і приймають участь, і стабілізуються, і становляться спокійніші, і ходять до нас регулярно. І в нас вже є таке, знаєте, постійна <laughs> спілочка така, яка ходить на кожний наш захід. А є хто ходить час від часу. Так. Намотали, розрізали з одного боку. Так, ось наша заготовочка одного кольору. Далі беремо інший колір і робимо те ж саме. Тобто нам треба зробити заготовки з трьох кольорів.
Я сьогодні обрала для наших пташок різні відтінки синіх та жовтих кольорів. Да? У нас будуть такі патріотичні пташки сьогодні. До речі, ми багато за цей рік робили різних оберегів. Це були і браслети, і куколки-мотанки, і багато робили таких оберегів і відправляли хлопцям і на передову, і в лікарняні заклади, де лікуються наші поранені. І люди приходили і це робили залюбки, тому що тоді вони відчувають якусь, да, дотечність до тої перемоги, яку ми всі наближуємо своїми рухами. Знову ж таки, чому мені подобається робота з нитками? Тому що тут ми можемо коригувати темп, да, своєї роботи, ми можемо сповільнюватися або навпаки дуже швидко все робити, якщо нам треба прискоритися, над чимось подумати швидше, ніж загалом ми це робимо. Тому робота мілкої моторики, вона стабілізує наш психічний стан.
Всі три однакові?
Довжина. Серединку можна зробити коротшу, але якщо ми зробимо всі однакові, да, то ми потім просто зайве обріжемо. Да? Або можна навпаки зробити ось, да, навпаки, поперек намотати.
Угу.
Ось. У мене готові всі три заготовки, і ми далі робимо наступний крок. Ті два кольори, які у вас будуть зверху і знизу, да, ми беремо першими. В мене це буде блакитний і гаряче жовтий. І ми їх кладемо навхрест. Ось таким чином. Далі один з кольорів перекидаємо Перекидаємо і фіксуємо, да, ось так. Фіксуємо ниткою того ж кольору, ось тут голубеньким, блакитним, вибачте. Фіксуємо, тобто зав'язуємо. Ось. Це в нас буде голова, ось така сама, бачите, голубенька. Оцей ми фіксуємо знизу, інший колір. Так само, да, зав'язавши жовтим кольором в мене, гаряче жовтим. Ось. Ось така ось в мене з'явилась заготовочка. Всім видно, да? Всі встигають. Дайте хоч якийсь знак, що всі встигають, або мені треба трошечки сповільнитися і почекати, коли всі зроблять ось таку заготовочку.
Трішки почекай.
Добре, тоді я орієнтуюсь на своїх учасників, бо в мене тут є ті, хто ж за мною навіть не встигає, то ми чекаємо, трошечки чекаємо. У нас є досить часу, щоб все встигнути.
Стикалася з цією технікою, кажуть, що берете якийсь спогад якийсь недобрий, який вам хочеться проробити, і якщо промотуєте, то думки приходять із-за чого і чому приходять відповіді.
Якщо робити як терапевтично саме, да?
Так.
А якщо ми зараз як оберіг, то краще туди закладати гарні думки, да?
Угу. Гарні думки, так, то треба
Про те, що весна, про те, що все розквітає, що пташки співають і що ми нарешті, да, перезимували.
так. В одну чи в дві?
Як вам зручно. Головне, щоб тримались і не Да, тут питають, як зафіксувати в одну чи дві нитки, один вузлик чи два. Як вам зручно, головне, щоб ниточки трималися, да, і заготовочки наші не розсипались, щоб нитки були всі до купочки отак зв'язані. Якщо комусь потрібна допомога, потримати, я можу потримати. Підійти до вас, пані Ірина.
Ні.
Просто у когось дві правої руки, у когось дві ліві.
І це також добре, да, тому що ми пам'ятаємо, що ліва рука включає праву півкулю, а права рука включає ліву півкулю, тому можна мотати двома руками <laughs> відразу. Другий зафіксувала, жовтий. Обидва треба кольори зафіксувати. Так? Це ж буде ось верх і низ. А це в мене буде середка. Ми її ось сюди покладемо. І хвостики маленький, великий.
Много намотать.
Чем больше, тем пышнее будет птичка. Видишь, тут много, а тут поменьше. Видишь, как они отличаются. Мальчики и девочки.
Вчора, до речі, був Міжнародний день птахів.
Так. Бачите, мені тут підказують, що вчора був Міжнародний день птахів. Тож ми дуже-дуже вчасно, да, робимо наших пташок.
Ну, это как? Снимать или не снимать?
А ще наші пращури обов'язково робили пташок для того, щоб прикликати весну. І після того циклону, який був у нас декілька днів тому, то я думаю, Таня, ваші пташки, ваші синички будуть кликати весну во весь голос.
Так, у нас він також був, цей циклон, до речі, да, дуже-дуже мощний по Одесі пронісся. І, до речі, пташок у квітні робили до Благовіщення, да, у різних формах. Їх випікали як печиво, їх мотали з ниток, їх робили з лози. Тобто це справді такий символ весни, да, що все оживає, пташки в'ють гніздечка, значить життя продовжується, да, буде нове життя, все буде гаразд у нас. Так. Ми зробили ось цю заготовочку, у нас залишився третій колір. Його ми просто фіксуємо посередині, щоб ниточки не розпалися. І тепер ось цей третій колір ми обережно Вставляємо між цими першими двома, що ми замотали. Ось таким чином це буде виглядати. І все це фіксуємо позаду в зоні хвоста. Ось таким чином.
Тут якось закріплюємо?
Просто вставляємо, воно не випаде, коли ми зав'яжемо хвостик, то воно не випаде. Можна собі обережно так красивенько розкласти, да, по боках, тут отак. Тобто ви можете вже свою пташку зробити такою, як вам дуже хочеться і подобається. Ось так. Фіксуємо.
Фіксуємо якою.
Нитку якого кольору, який вам подобається. В даному випадку можна взяти для фіксації один з трьох або всі три, і тоді у вас буде ще такий, да, різнокольоровий хвостик. Угу.
Какое-то препятствие в жизни попало.
Мысли запутались. <laughs> Куда ушла мысль?
Ну, о чем думать?
Перед тим, як ви прийшли, ми говорили про те, що є техніка, коли промотуєш якісь негативні спогади,
Так.
Мгм.
а сьогодні ми робимо оберіги, тому маємо думати про щось добре, про перемогу нашу.
Мгм. Так, відкладаємо.
Ми завжди думаємо про нашу перемогу.
Просто оце і все. Так.
Так.
Так, так. Просто зафіксувати. Ось. Далі. Якщо вам подобається, ви можете залишати хвостик таким довгим. Да? Якщо вам не дуже подобається, ви можете скоротити його. Тобто тут вже ви, да, робите як зафіксували, а вам жовтенька треба.
Ні, я чекаю жовтеньку ниточку. А нічого страшного, зараз зробимо. Не затягую щось.
Я хочу трошечки так зайве, да, обрізати, скоротити трошечки цей хвостик. Так.
Де кусочок? Чи ручка?
Ось така ось в мене, да,
Відрізай. Буде легше розмотати.
ось така товстенька сьогодні, відгодована пташка в мене. Ось такий в мене хвостик різнокольоровий вийшов. Це у нас серединка, це у нас як крильця, да?
Як так вийшло?
Виступають як крильця іншого кольору.
Може, зсередини воно більше.
Так.
Там можна серединки.
Нитками до середини, тому заплотно.
Та ні, я вже відрізала, я допомагаю трішечки.
Ось.
Що.
Тепер нам треба зробити оченятка. Так? Ну, що за пташка без оченяток? У нас є, в нашому випадку, я взяла заготовочки, вже готові оченятка. І ми можемо зафіксувати на клейовий пістолет або просто клеєм. Як варіант, можна взяти, я зараз кілька варіантів різних запропоную, у кого що під руками буде. Як варіант, можна взяти звичайні насіння соняшника і товстеньким краєшком зробити оченятка, а гостреньким зробити дзьобик. Бачите, да? Ось маленький дзьобик ось соняшника. І ще один з варіантів, якщо в когось є під рукою, можна використовувати синельну проволочку, дріт синельний, якщо вже перекладати. Тобто можна зробити оченятко, відрізати і вставити там, де має бути оченятко. Ось так. Я одне вже зробила, якщо видно, ось поближче показую. І ще друге зроблю так само. От. Друге вставляю оченятко. І так само зроблю дзьобик, просто він буде в мене більш гостріший. Оченятка в мене кругленькі такі, а дзьобик буде більш гостріший. Ось таким чином в мене вийшла ось така пташка. Ну, зафіксуй крилля плотніше. Ось. Ось вона в мене вже посміхається. Але ж наші пташки ще мають літати. То я беру ще ниточку зараз. Беру кольорову ниточку. О, я хочу жовтеньку. І протягую її ось під верхній колір. Таким чином, щоб я могла повісити, да, свою пташку, щоб вона могла літати. Ти чим приклеїла? А, не самоклейки.
Ось таким чином моя пташечка вже літає. Можна прикрасити, да, дерева у дворі, можна десь в кімнаті повішати біля віконця, де буде дути повітря, і вона буде також рухатися. Можна повісити над ліжком дитинки маленької, в кого є, да, дітки, або зробити кілька таких пташок і зробити дитячий мобіль над ліжечком дитячим. Да? Тобто ось, а можна зробити багато на найближчому там майстер-класі чи групі підтримці і відправити знову ж таки нашим хлопцям, да, як обереги. Вони дуже, хоч вони про це і не кажуть, але вони дуже-дуже полюбляють, коли їм щось таке дарують, і вони носять біля серця. Я сама була дуже цим здивована. Ми їхали з донькою в потягу, і в мене було з собою кілька ляльок-мотанок, а піввагона в нас були хлопці, які пересувалися з одного полігону в інший. І я подарувала ляльок, і вони всі поклали собі прямо от в нагрудну кишеньку, всі сховали. І це було для мене так, якось дуже я здивована цим була, що вони так бережно, да, до цього відносяться. Ось. Ось, тут ще одна пташка в нас прилетіла. Вже у нас їх дві. Я сподіваюся, що ми, коли всі зроблять, включать свої камери і покажуть, кого що да, получилося, які пташки, з яких кольорів сьогодні, да, по ту сторону екрану в нас з'явилися пташки.
Думаю, щось не то, серединку не пов'язала.
Що?
Та нічого, забула серединку покласти, зав'язала, думаю, щось не то, якась не така пташка.
А!
Ага, зрозуміло.
Так. Так.
Голова начинка. Белая. Живот
Угу.
Ну, до речі, да, можна без голови. На сама. Да.
А тоді у нас тут немає. Буду тримати наших пташок. Отут в нас зараз народяться ще три пташки, да? У нас буде це пташина зграя. Яка в мене відкормлена пташка.
Відгодована така.
Відгодована, да.
Годівнички.
В кого є по ту сторону, да, екранчика синельний дріт, хто користується таким, да, матеріалом, то можна зробити з нього ще лапки, да, для ваших пташок. Ось ці пташки в мене з лапками. Ось тут. Так. Тут пишуть просто коментар, я читаю, що хочеться зробити з дітками. До речі, в нас сьогодні тут присутні і дітки, да, і дітки, і підлітки, і дорослі. І найближчої середи на групі підтримці я буду робити таких самих пташок, да, зі всіма, хто прийде до нас в середу. Ось. Щоб в нас дуже багато було пташок у місті, і щоб у всіх був гарний настрій, дивлячись на пташок. І завжди, коли, да, щось не так, ми беремо пташечку і пригадуємо, що життя продовжується. Да, ті, що відлітали, повертаються, ті, що були тут, в'ють гніздечка і відкладають яєчки, і що весна – це про відродження життя.
Не буду заважати.
Так, дивіться, що вам хочеться такі, чи хочеться такі оченятки можна зробити. Може, вдома ви знайдете. Просто як з'ясувалось, в мене не було насіння соняшника.
Угу.
Якщо у вас вдома є, то можна буде просто вставити. Да?
А клюв з чого ви робили?
Також насіннячко, тільки гостре краєчко.
Ага.
Угу. Потрібна допомога, Левчик. Це щось там не треба було розрізати. Знімай, так?
З однієї сторони просто.
Ми зараз все, а ми
Так, а що, всерединку можна?
Не, ну так.
зараз сховаємо всередину. Ми зараз отак зв'яжемо ось тут, щоб не розсипалося, да? І сховаємо всередину, і все. Це дуже легко все регулюється, бо це ж ниточки. А в нас є ручечки, і ми все робимо.
Дуже шкода вас переривати. Я хочу нагадати вам про час. Маєте ще 5 хвилинок на завершення, добре?
Так. Добре, добре. Ну, у нас вже третя ось пташечка прилетіла, дивіться, у нас їх вже три. Зграєчка така вже з'явилася в нас. Я б дуже була рада побачити, якщо хтось там вже зробив своїх пташок, щоб ви включили екранчик і показали.
Закінчення тут.
Я б дуже була рада побачити.
Гнездечко.
Гніздечко, так. До речі, так. Тут ідеї народжуються, да, по ходу заняття. Ниточки, які ви обрізали, можна використовувати, да, як гніздечко, ось так. Скласти їх у щось маленьке, да, там, тарілочку чи стаканчик, і це буде гніздечко, і ваша пташка може сидіти ось так в гніздечку. Ми вже завершили також, да, вже в нас є ціла зграйка пташок.